Усім привіт! Мене звати Кирик Юлія, я персональний тренер та тренер групових програм зі стажем роботи більше десяти років, сім з яких працюю у спа-центрі «Три стихії». Треную у напрямах функціональний тренінг, колові тренування, stretching та trx. Сертифікований нутриціолог International Fitness School, спікер івенту «Здорове схуднення» та весняної зустрічі «Секрети красивих жінок». Мої клієнти отримують лише індивідуальний підхід, складу програму тренувань та харчування з урахуванням усіх ваших побажань. Чекаю на тебе!